В руки Твого великого милосердя, о Боже мій, вручаю душу і тіло моє, почуття і дії мої, поради та помисли мої, тіла мої і всі рухи тіла та душі моєї, віру і життя моє, перебіг і кінець життя мого, день і годину зітхання мого, гріх мій, спокій душі й тіла мого. Ти ж, о премилосердний Боже всього світу, гріхами непереборна благосте, незлобливий Господи, мене більше всіх людей грішну, прийми в руки захисту Твого і визволи від усякого зла, очисти від беззаконь моїх, дай виправлення нечемній мені, від ворогів видимих і невидимих захисти, направляючи мене спасенним шляхом. Даруй мені кінець християнський, непосоромлений, мирний, від духів злих оборони, на страшному суді Твоєму, милостивий, до раби Твоєї будь, і прийми мене праворуч благословенним Твоїм вівцям, та з ними Тебе, Творця мого, славлю на віки вічні. Амінь.